Добрий день! Христос воскрес усім! Слава Україні! Дорогі жителі міста Заставна, я хочу вас привітати щиро з святом Миколая Чудотворця, щоб дійсно цей святий Миколай приніс нам хорошу звістку, звістку про перемогу над лютим ворогом. Хочу всіх привітати із церковним святом. І це у нас День міста. Правда, воно таке цього року буде то ковіди, то війна тепер. Але не в цім головне. Головне перемога, щоб всі хлопці повернулися живими, здоровими. Я хочу всіх обнадіяти, якось, щоб ніхто не розчаровувався. Перемога обов'язково буде. Обов'язково. Хлопці, дівчата, ті, які на фронті, наші колеги. Хочу так само вам передати великий привіт від всіх жителів, від працівників міської ради. Теж вас привітати, хто <clears throat> з нашого міста. Ми про вас пам'ятаємо, ми чекаємо вас. Обов'язково ми це свято будемо відзначати, будемо святкувати, але воно не на часі. Тому цього року скромніше, скромно. І якось хотілося би завжди, щоб ви пам'ятали, що от це дійсно є День міста, це свято таке. Ну, я думаю, що все відновиться з часом, бо того, що в нашій державі така от на даний момент обстановка. Я ще раз і ще раз вітаю всіх. Здоров'я, миру, щастя, всім матерям дочекатись, дружинам, всього-всього найкращого. Дякую за увагу.